20 червня 2024 року, Волинська область. Достигає сорт черешні під назвою Дрогана жовта чи Дрогана жовта. Це старий німецький пізній сорт жовтої черешні. Молоде дерево. Підщепа нібито ВСЛ-2, карлик. Це вже не перший урожай, вже, мабуть, може, третій рік тут є ягоди, але в цьому році такий перший більш-менш пристойний. Ну, достигає, як і все в цьому сезоні, все набагато раніше. Так вона десь на початку липня, мабуть, вже в звичайні роки достигає. В цьому році 20 число і вже вона так більш-менш вистигла. Йшли дощі, в принципі, але вона має таку трохи схильність до розтріскування, але в цьому році поки що, як не дивно, гнилих потрісканих особливо не видно. Один раз я обробив всі свої середні пізні сорта проклеймом. І, в принципі, результат досить непоганий в цьому році. Червивих особливо не наблюдається. Ну от є такі трошки надтріснуті, але поки що вони ще є там тріснуті. Такі є. Вон там одна надгнила. Є певна схильність до розтріскування цього сорту. Но в цьому році ще все більш-менш. Ще може бути. Гарний урожай. Таке деревце невелике, от яке гроно. Видно, що є пошкодження. Самі ягоди, скажімо так, не надто крупні, середнього розміру. Я їв трохи шовковиці, руки вже чорні.
Ну, така це вже якби крупніша. Ну, але порівняно з дійсно крупноплодними сортами, звичайно, це дрібніше. Ягоди середнього розміру, жовтого кольору, таким якимось при достиганні такий ж кремовий відтінок трошки мають, камера цього, мабуть, до кінця не передає. По смаку. Кісточка відділяється з м'якоттю. Більш-менш класичний черешневий смак, легенька кислинка є, солод всередині. Жовта, є сік, тече, соковита з легким підхрустом. По зимостійкості тут особливих питань нема до цього сорту. Дві таких проблеми — це розтріскування під час дощів і загнивання можливе. І друга проблема — це якщо не обробляти, то можуть бути з начинкою, з черв'ячками. А так, в принципі, такий, не скажу, що якийсь там мега-супер модний сорт, але стабільний такий середнячок. Хто хоче пізню жовту черешню, можете звертатися, живці будуть. Таке деревце. Є гарні прирости. До нових зустрічей.